Доброго всім дня. Сонячно сьогодні, гарно. Буду висаджувати розсаду в парничок. Парничок у мене такий ось з агроволокна, а на ніч я тоді плівкою накриваю. Ось моя розсада. Густенька, це у мене новий сорт. Може, в кого він уже давняшній, а у мене тільки перший рік буде. Та забула, як він називається. В общем, по-народному томатне дерево. Тут у мене гній, перегній гарний такий, свинячий. А зверху землю коло річки брали, там теж торф такий гарний. Буду проливати тепленькою водочкою, мочать ось в корневін і висаджувати. Я для себе саджу, мене не на продаж, не на куди.